Сьогодні відбулася така важлива подія – диктант національної єдности. Об одинадцятій за Києвом кожен, хто вважав це важливим, відклав всі свої справи, взяв ручку, листок паперу, ввімкнув радіо і почав писати диктант національної єдности. Тисну руку кожному з вас. Ви молодці. Кожен українець взявся за це, тому що вважав це потрібним. Кожен українець, кожен учасник, але не організатори. Диктант національної єдности виявив халатність, безалаберність, байдужість і навіть пофігізм, щоб не сказати відверте шкідництво організаторів. Шкідництво це проявлялося у всьому. У виборі автора, у низькому рівні змістової наповненості тексту, у граматичних помилках в цьому творі. Наприклад, автор використав неправильну граматичну форму «дресирувати» замість «дресирувати». У виборі особи, яка читала диктант, при цьому керувалися більше популярністю, аніж її фаховою приналежністю. Ведуча не знала елементарних засад диктування. Вона не прочитала спочатку тексту, ковтала слова, перекручувала, говорила один раз «щоб», другий раз «щоби». Пофігізм виявився навіть у переддиктантному та післядиктантному обрамленні цієї події. Цілком розумію тих людей, які вже на першому реченні кинули ручкою об стіл, розумію тих, хто крикнув, що це за маячня, ніколи більше. Розумію. І дуже хочеться вірити, що це саме халатність і безалаберність, пофігізм організаторів призвів до таких наслідків, а не намірене шкідництво. Саме так колись робили комуністи. Для того, щоб знищити якусь слушну справу, треба було втілитися в неї і очолити. Але охолоньмо. Чи це для нас щось нове? Далебі. Того, хто найголосніше кричав, ми вибирали гетьманом. Того, хто вмів складати довжелезні незрозумілі формули, робили міністром освіти. Хто вмів надати першу домедичну допомогу, призначали міністром охорони здоров'я. Ніколи не вибирали за фаховою приналежністю. То що ж тепер нас так здивувало і знервувало? Лад буде тоді, коли керуватиме управлінець, лікуватиме лікар, вчитиме вчитель, а співатиме актор. Коли на кожній посаді буде фахівець. Тоді й всесвітній диктант стане справді диктантом національної єдности.
В якому кожен учасник, незалежно від здобутої освіти, виконуваного фаху, від того, яке він мав виховання, почуватиметься краплинкою Чорного моря, смерекою Карпат, цеглинкою Золотих Воріт, вуглинкою Донбасу, ковилинкою Асканії Нової, каменем Дніпровського порогу, закутком одеських катакомб чи шматочком львівської бруківки.